На Львівщині взялись вакцинувати жителів віддалених сіл. Чи не щодня мобільні бригади виїжджають у різні частини області. Медики постійно наголошують, щеплені, навіть якщо хворіють, то у легкій формі, рідко потребують госпіталізації.
Вакцина везеться в спеціальній сумці, холодильник, яка є обладнана спеціальними кишенями. Тут вкладається холод, посередині ми зберігаємо, посередині ми зберігаємо вакцину.
Підготувавши вакцину, мобільна бригада вирушає на імунізацію. З амбулаторії Іванівки, що у Перемишлянському районі, прямують до сусіднього села – Тучне. Медикам потрібно здолати близько двадцяти кілометрів бездоріжжям. Півгодини у дорозі і мобільна бригада прибуває. Тимчасове місце заштрику облаштовують у фельдшерсько-акушерському пункті.
Тут має бути місце, де ми тримаємо вакцину, ну і шприци, вата, антисептик, щоб перед кожним пацієнтом обробляти руку. Адреналін, тут є нашатирний спирт, то таке, що саме необхідне. То, що там не дуже необхідне, в нас є в цій сумці.
Охочі вакцинуватись не забарилися, адже така нагода трапляється їм не щодня.
Сестра вакцинувалася, і чоловік, діти. Вони в Перемишлянах живуть, не всі вакциновані. А я їздив туди до них, мені було потрібно. Я кажу, де обов'язково провакцинуйся, то тобі не пошкодить.
Боліло?
Так, <laughs> чого? То не перший раз укол брати. <laughs> Ні, ні.
А чому ви вирішили вакцинуватися?
Ну, я знаю. Думаю, може, може легше перейде, перейде хвороба, якби в разі.
До вакцинації мешканців закликає тутешній фельдшер. Йому люди довіряють.
Сьогодні я ще зранку перейшов деякі такі проблемні сім'ї, де я вважаю, що ще потенційно, що можна щепити. Я їм пояснив, якщо з вами станеться біда, не встигне швидка вас довести, але я вас лікувати вдома не зможу. На коронавірус зараз в даний час є, що цілими сім'ями не слухають духівників, не слухають, цілують ікони, і хворі від хворої людини заразилися інші.
Деякі ж селяни поспішають до фельдшерського пункту, щоб отримати вже другу дозу.
Та я ще хоч старий вже, але ще б пару літків протягнути, як ви кажете. А я від того Пфайзера не буду там мав ускладнень ніяких, бо я ще гіпертонік, я інвалід третьої групи.
То то вам зараз лікар скаже.
Котрий лікар? А, то лікар? А, та ви є, ви, ви то, ти є журналіст. Я думав, що ви доктори заодно там до того. Хвилююся. А хто не хвилюється? Хіба дурак або труп. А я хвилююся, ну але як треба, то треба.
У селі Тучне проживають близько трьохсот мешканців, майже половина вже вакциновані. Мобільні бригади медиків спеціально виїжджають у далекі села Львівщини, аби захиститися проти коронавірусу могли усі охочі жителі області.
Вимагають зупинити надмірне оподаткування і скасувати масове запровадження касових апаратів. Україною пронеслись протести ФОПів, зокрема у Полтаві, а також Запоріжжі. Під стінами міськадміністрації зібрались сотні підприємців. Вимагають скасувати відповідний закон, який зобов'язує встановлювати касові апарати. Мовляв, і самі апарати дорогі, і їх обслуговування. Ще й через непомірну вартість комірного, яка злетіла цього року через здорожчання газу, підприємці жаліються, що не потягнуть встановлення касових апаратів.
У людей поприходили рахунки по двадцять, по тридцять, по сорок тисяч за теплий місяць листопад. А що буде у січні і у лютому, ми ще не знаємо. Тобто влада робить все для того, щоб знищити підприємців.
Нам потрібно виходити, да, достукатися до державної влади, щоб вона почула, вона должна, повинна знати, що як в тяжких яких умовах знаходиться наразі малий бізнес. Це пандемія, це великі тарифи на енергоносії, це впровадження змін в податкове законодавство.
А в Рівному пішли ще далі. Окрім мітингу, влаштували автопробіг через усе місто до облдержадміністрації. Вимоги єдині – переглянути податкове законодавство та врахувати умови малого бізнесу.
Візьмемо до уваги мою перукарню, наприклад. Жінка працює моя в перукарні. Вона зараз в декреті. Вона не зможе сидіти за касовим апаратом, віддавати е, звітності і так далі і тому подібне. Займатися цим е, дівчата-перукарі не зможуть. Тобто практично воно дуже сильно впливає на мою сферу діяльності. Це не є торгівля, але тим паче <laughs> найгірше з того всього, що при подачі неправильних звітностей накладаються величез- величезні штрафи.
Ми обов'язково реагуємо на всі звернення, які надходять від підприємців. І те, що буде залежати від обласної державної адміністрації на нашому рівні, ми пообіцяли, що проведемо зустріч з контролюючими органами. А якщо йдеться про зміни до законодавства або скоріше якісь, можливо, впровадження законопроєктів, ми, звичайно, що будемо звертатися до органів, які приймають рішення, до наших законодавчих.
Львівські освітяни освоюють стрілецькі навики, директори місцевих шкіл та ліцеїв опановують здібності володіння зброєю за новою програмою національного спротиву. Цього також навчатимуться і комунальники та працівники підприємств, що забезпечують функціонування міста. Ці вміння стануть у нагоді у разі повномасштабних бойових дій на території України. Більш як три десятки директорів поміняли кабінет і школу на полігон. Бодай сьогодні спершу їх навчають, як себе поводити зі зброєю, аж тоді очільники освітніх установ йдуть на рубіж.
Всі дисципліновані, всі зробили те, що їм було сказано, когось підкоригували. Ну, в общем-то, всі влучають, ніхто не порушує правил безпеки, так що ми всі задоволені <laughs> такими курсантами.
І спершу беруть до рук високоточну зброю, на ній є оптичний приціл, тож директори влучають у десятку навіть на відстані ста п'ятдесяти метрів.
Є влучання.
Давно вже не тримав в руках зброю. Ну і відчуття такі, що майже все влучив. Це надзвичайно приємно є. Це надзвичайно вдала ідея, щоб, власне, от керівників запросити на стрільбище і принаймні відчути, особливо в сьогоднішній період, що потрібно. Потрібно бути на, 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 на стрільбі і бути готовим до всього.
А от директорки спершу беруться за карабіни, там і мішені ближче, і пострілів більше.
Шикарна ідея, емоції зашкалюють. Хтось вперше тримав зброю, хтось не вперше, але інструктори настільки, ну, кваліфіковано і просто пояснили, що результати хороші. Ми так ходимо і гордимося самі собою, нам приємно.
Стрілецькі навчання тривали кілька годин, згодом на стрільбище поїдуть педагоги та учні львівських шкіл. Нажився на будівництві, ледь не залишив цілу область без водопостачання. У Кропивницькому в розкраданні державних коштів підозрюють підрядника, який займався реконструкцією водоочисних споруд на державному підприємстві «Дніпро-Кіровоград». За інформацією ес бе у, він привласнив три мільйони гривень, бо замість сертифікованого устаткування будівельна фірма встановила дешевий аналог низької якості. Запустити очисну систему на водоканалізаційному підприємстві не встигли. Якщо б це сталося, без води могли лишитись десятки тисяч людей. А в найгіршому випадку це призвело би до екологічної катастрофи. Наразі вирішують питання щодо заміни обладнання. Щоправда, чиїм коштом поки не повідомляють. А от проти підрядника тим часом відкрито кримінальне провадження.
Цей об'єкт з дві тисячі двадцять першому році перебував в, в, в хаотичному якомусь такому будівництві, так, в хаотичній якійсь роботі. Роботи майже не проводилися. За інформацією, яку на сьогоднішній день володію, змінився не один субпідрядник.
Санкції вказаної статті передбачають позбавлення волі терміном від семи до дванадцяти років із забороною займати певні посади та конфіскацією майна.